Війна триває майже 2 роки. Зараз на фронті дуже важка ситуація. Наші воїни потребують допомоги від нас з вами. Розглянемо, що військові потребують тут і зараз. Мене звати Микола, я журналіст «КиївВлади», і зараз я вам розповім про найбільш актуальні збори. Легендарний добровольчий український корпус «Правий сектор», який став на захист України ще в 2014 році, потребує допомоги. Воїни 67-ї окремої механізованої бригади збирають 300 тисяч гривень на дрони «Камікадзе». Киньте донат за лінком в описі. Зробіть собі приємну думкою, що ваші кошти роблять фарш з загарбників. Потужна Волинська 100-та окрема бригада територіальної оборони з весни 22-го року веде бої з москалями на Бахмутському, Лиманському та Куп'янському напрямках, а також зустрічала загарбників на підступах до Києву на початку вторгнення. Бригада також отримала від президента почесну відзнаку за мужність та відвагу. Волинські лицарі потребують нашої допомоги. Був оголошений збір, який здійснюється через благодійну організацію «Благодійний фонд Волинь-2014» на 10 мільйонів гривень, зокрема на інвентар, який допоможе вправно воювати в зимніх умовах. Також не забуваємо про титанів 3-ї окремої штурмової бригади. 3-я ОШБ була сформована у Києві 24 лютого 2022 року, в перші години повномасштабного вторгнення. Кістяком підрозділу стали ветерани ОСП «Азов» Національної гвардії України та представники Азовського руху. Наразі бригада проводить збір на 6 мільйонів гривень на 300 FPV-дронів «Дикі шершні». Поки вони мужньо захищають нас з вами, ми будемо допомагати їм фінансово. Благодійна організація «Реактивна пошта» проводить збори коштів для закупівлі та ремонту військової техніки для українського війська. Так, організації вдалося зібрати понад 100 мільйонів гривень на закупівлю військової техніки для сил оборони. Зараз «Реактивна пошта» проводить збір на мобільний шиномонтаж для артилерії. При поточній інтенсивності стрільб та відстані, яку долає техніка щоденно, колеса швидше вичерпують свій ресурс. До того додаємо пробиття коліс та псування шин від обстрілів. Ціль збору – причеп, морський контейнер, обладнання та роботи по монтажу. Все у двох екземплярах. Бюджет – 2,6 мільйона гривень на два шиномонтажні комплекси. Підпишіться на «КиївВладу», щоб не пропускати наступні матеріали. Тисніть лайк. Все одним кліком ви нам можете дуже допомогти.